Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні хотіли би поговорити про обрізку молодої сливи, але яка вже якраз в свої перші сезони буде вступати в плодоношення. Тому ми хочемо тут максимально освітлити крону, щоб був доступ світла до плодів, простимулювати закладку бруньки на наступні роки, тобто плодової бруньки, і навпаки зробити так, щоб затух ріст отаких сильних молодих однорічних пагонів. Запрошую! Для того, щоб ви розуміли, де закладається урожай, давайте розглянемо типи гілочок, бруньок і так далі. От бачите, тут є трирічна деревина, от в цьому місці трирічна деревина, переходить в дворічну деревину. От маємо одну дворічну і другу дворічну деревину. Бачите, як бачите, на дворічній деревині є тут такі шпорчики, шипчики, на яких закладено от плодова брунька, цвіт. І йде далі однорічна деревина, на яких вже тут цвіту нема. Сливка може закладати на однорічній деревині, але більше на отаких прутиках от такого плану. І тоді їх також дуже добре видно, бо брунька є не одна, а є три бруньки зразу. В центрі є тільки ростова брунька, по боках плодові бруньки. Але найкраще плодоносить сливка все-таки на таких молодих приростах. Як бачите, ми тут її минулого року вкоротили, нам виросло два пагони і заклалася плодова брунька. У мене в цьому місці було трішки нестача вологи, тому ці пагони виросли досить слабо, плюс це північний бік, ця верхня гілка глушила цю молоду гілку, але на плодоношення вона якраз піде. Тому своєю обрізкою ми хочемо, щоб наше дерево, наші майбутні плодоносні гілки виглядали приблизно отаким чином. Ми формуємо це дерево на зразок крони веретено. Звісно, що як бачите, тут не повністю дотримано є, тому що гілки сильно відходять, більше на розріджено ярусно, але все одно тут треба дотриматись правила того, що нижні гілки мають, звісно, що бути ширші за верхні, має бути чітка ієрархія. Всі гілки на цьому дереві підпорядковуються от центральному провіднику, і також на кожній гілці всі побічні гілки підпорядковуються основним скелетним гілкам. Тобто скелетні гілки другого порядку мають бути слабші, ніж наш центральний провідник, який ми виберемо. Ми можемо вибрати або цю гілку, або цю гілку. Як бачите, тут вже є проблема. Утворюється на цьому дереві роздвоєння. Нам треба вибрати одну гілку, яка буде потужніша, а другу сильно послабити. Тому давайте цю гілку ми візьмемо на наш центральний провідник, а цю переведемо повністю на плодоношення. Отаким чином. Бачите, ми зробили ієрархію, ця гілка підпорядковується вже тепер цій гілці. І так треба буде зробити всюди. Також, що дуже важливо для сливи, це те, що нам потрібно знати, наскільки саме цей вид і сорт сливи здатен закладати Хороші плодові утворення на однорічних приростах. Тобто от на таких потужних однорічних приростах, бо на таких от слабеньких приростах, як тут, оці два, це є плодові прирости, тут закладається брунька 100% практично на всіх сортах слив. Але от вже на таких трошки потужніших пагонах, от, вже закладає бруньку не кожен сорт сливи. От саме цей сорт практично отут не закладає плодової бруньки. Тому ми мусимо його стимулювати таким чином, щоб він от утворював плодову бруньку на наших шипчиках, от таким чином, щоб він ріс. Тому для цієї сливи обрізка буде дуже нагадувати обрізку черешні і моментами навіть яблуні. Якщо ви обрізаєте диплоїдну сливу або аличу, то такий спосіб обрізки вам зовсім не підійде. Їх, диплоїдну сливу і аличу, ми обрізаємо на зразок абрикоса. Там можна стимулювати вже однорічні прирости, тому що алича, диплоїдна слива, вони закладають плодову бруньку всюди, навіть на потужних жировиках, які мають по 2 метри висоти. І починаємо обрізку. На кінцях, переважно, на сливі, якщо ми її вкорочуємо перші, от було гілка 1, 2, 3 сезони, на третій рік я ще вкоротив молодий приріст і на кінці отримав отаке розгалуження. Хоча я бачу, що в цьому випадку, саме на цьому сорті сливи, це була помилка. Ну і на більшості сортів сливи це також би була помилка, тому що, як бачите, замість того, щоб отримати закладку бруньку в цьому місці, от, все, що ми отримали, просто мітлу і сильне розгалуження. Тому я роблю висновок, що в подальшому на цьому сорті сливи, як і на більшості, не варто вкорочувати однорічний приріст. Бачите, отаку мітлу ми будемо переводити просто на хороший, але не найсильніший однорічний приріст. Отаким чином, бачите? Видаляємо. І на наступний сезон чого ми очікуємо? Ми очікуємо, що оця гілка нам повністю покриється плодушками, ця також. І десь тут відіб'є також ще хороший однорічний пагін, на який ми наступний сезон будемо переводити цю гілку. Можливо, тут щось відіб'є, заберемо тут, переведемо і так далі. Другий крок обрізки такої гілки – це те, що ми шукаємо пагони, які ростуть різко вверх. Їх також обов'язково забираємо. От. І забираємо не на кільце, тобто не при самій корі, а лишаємо легенький маленький чопчик, такий буквально 3-4 до 5 мм. Для того, щоб, ну, от, на кісточкових це дуже важливо, не варто забирати повністю при самій деревині, тому що може початися бактеріоз, дуже швидко попадає інфекція, а цей чопчик все-таки засохне, ми його потім можемо забрати, або він заросте і так далі. І дерево нам практично є трішки захищене. От, таким чином, бачите, маємо яскраво вираженого провідника, переходить сюди і побічні гілки з закладкою урожаю. Якби ми не вкоротили тут однорічний приріст на цій гілці минулого року, ми би ще й мали тут закладку урожаю. А так ми зробили помилку. Такі гілочки, бачите, можна залишати, можна забирати, але краще все-таки їх залишати, бо от така молода Тоненька гілочка – це наш урожай. І ми не хочемо простимулювати надмірного росту молодих пагонів на цьому дереві, тому що нам все-таки треба, щоб воно плодоносило, а не росло на деревину. Бачите, наскільки також освітлили зразу крону. І можемо перейти до обрізки, наприклад, цієї гілки отут. Бачите? Такий самий принцип, маємо роздвоєння. Роздвоєння не допускаємо. Переводимо, звісно, що от на оцей однорічний приріст. Хоча маємо роздвоєння в цьому місці, але в цьому місці що ми робимо? Оскільки ми не маємо тут одної гілки, бракує нам, десь тут практично. Все-таки давайте цього року залишимо цю гілку. Далі, можливо, все переведемо на цю гілку, або потім щось тут виросте, переведемо. Ну, бачите, бракує тут гілки, тому залишаємо цю гілку. Маємо ще тут ще одну гілку, бачите, наскільки потужне роздвоєння. От. І я її тут вкоротив, треба було не вкорочувати, і нема закладки бруньки, тільки буквально от маленька закладка бруньки. Тут, тут, десь тут. Тому також за аналогією вкорочуємо і переводимо на однорічний приріст. От бачите, якщо за тою гілкою, на яку ми переводимо центральний провідник скелетної гілки, є ще плодове утворення, плодове утворення залишаємо. Таким чином, бачите? І переводимо на гілку. Це нам абсолютно не заважає, буде урожай, а гілка собі піде в цей бік. Цю, якби вона була ростова, ми б забрали, вона плодова, ми залишаємо. Залишається нам на цьому першому ряді, бачите, маємо добре закладений нижній ряд. Дуже правильно, тому що, бачите, велика відстань між гілками, бракує тільки одної гілки, і всі кути відходження у нас є пологі. На кісточкових дуже важливо, тому що якщо є дуже гострий кут, то таким чином, от як секатор, наприклад, би було, то дерево, тут утворюється корковина, закорковується, воно не зростається при дуже гострому куті такому, і при вітрі, при навантаженні дерево може розламатись. Тому на кісточкових дуже важливо, щоб кути відходження були пологі. І бажано, щоб не було зверху дві рівноцінні гілки, тому що також при навантаженні все може розламуватись. Мусить бути центральний провідник. Давайте завершимо обрізку. От маємо ще одну скелетну гілку. Багато роздвоєнь, тому тут треба дуже добре подумати. Дивимось також на інші гілки, які є, щоб якось так зробити, щоб все було рівномірно заповнено в всіх місцях і одна не затіняла гілку знизу. Тому давайте будемо оціняти. Маємо цю гілку зверху тут, яка росте на цю гілку в цей бік. Тому, значить, що ми робимо? Значить, тут ми не маємо залишати нічого, щоб ця гілка не затіняла. Або треба буде забирати цю гілку, що ми також не дуже хочемо робити. Тому давайте, що ми робимо. Тут є плодоношення. Це практично все плодоношення. Це плодоношення. Пагін забираємо, молодий, плодоношення. І маємо 2, 2, 2, 2 розгалуження. Давайте все-таки отут заберемо точку росту, щоб гілка на ця розвивалася отак, отак. Хоча вона мені тут трішки не подобається, вона занадто потужна. Але що ми зробимо? Що ми зробимо?
Що з нею зробити? Вона є занадто потужна. Ну, давайте спочатку глянемо. Давайте видаляємо. Так, що, перевели. І що? І що? Все одно вона є потужніша за цю гілку. Треба забирати. Мусимо її тут забирати. Вона нам тут не потрібна. Таким чином, навіть трішки ближче при основі. От, може навіть ще ближче. Може навіть все одно трішки ближче ще. От таким чином. Легенький чопчик лишили, бачите, освітлили крону. Тут у нас все плодове, тут, можливо, щось відіб'є, от таким чином. От це не можна вважати роздвоєнням, тому що тут нема точки росту, воно піде десь нам в цей бік. Ну, щось сформуємо на наступні сезони. Далі маємо ще одну гілку вже другого порядку. Переводимо, звісно, що на однорічний приріст пологий. Всю цю щітку забираємо. Бачите? Все-таки не раджу вкорочувати однорічні пагони, тому що отримаємо отаку таку річ і маленьку закладку плодової бруньки. Це плодова, це плодова. Залишається в нас тут практично от одна гілка другого порядку, друга гілка другого порядку. Що ми тут можемо зробити? Тут у нас є гілка непогана. Ця росте трішки засильно. Давайте ми поки що переведемо її на цю гілку тут. От. Я впевнений, що цей нижній ряд все-таки ще посилиться, а верхній ми будемо стримувати обрізкою. От, перевели тут на... Чи треба нам це зараз глянемо? Тут практично що? Давайте поки що. Угу. Ну ні, так не будемо лишати. Навіть тут оце плодоношення ми все одно його видаляємо, тому що нам так треба сформувати дерево досить добре, щоб не було затінення, і гілка має відходити все-таки в один бік. Не має бути роздвоєння. Бачите, наскільки зразу вже все освітлилось. Видно, де урожай, де гілка ростова, де у нас які є точки росту і так далі. Тут непогано, плодова непогано. І тут практично, бачите, маємо якісь плодові утворення. Щітка, мітла, не вкорочуйте однорічний приріст, закликаю вас не вкорочувати. І переводимо на боковий хороший пагін. Лишається в нас тільки отут, бачите, центральний провідник. Що ми робимо? Центральний провідник бажано перевести на максимально нижчу і максимально вертикальну гілку. Хоча тут не буде такої вертикальної, ми не знайдемо. Ще й з тої причини, що наш центральний провідник все одно був нахилений вже в один бік. Але спочатку давайте переведемо на цей пагін, а далі побачимо, що з цього вийде.
Таким чином, давайте переведемо спочатку на той пагін, який я сказав. Досить навіть що. Ну, трішки не зовсім, але все-таки цей пагін буде пологіше тоді йти. Бачите, вже тут є нахилений в цей бік. Давайте залишимо цей, щоб вже був якийсь більш-менш баланс. Що тут ще треба згадати? Бачите, тут всюди плодові утворення гарні. Тут легенько зараз ще зачистимо. От, зачистили. Тут є у нас плодове утворення, все це плодове утворення і молоді гілки. Зверху, отаким чином, якщо біля центрального провідника є ще одна хороша гілка, її можна не чіпати взагалі, тут утворюється плодове утворення, але вона, оскільки вона високо, полярність, тут буде більший тиск поживних речовин, тут вона сильніше піде. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо її тут вкоротити на 4-5 бруньок. І що потім станеться? Тут виросте нам щітка, але нижній пагін, один з найнижчих пагонів, він піде гарно вертикально, практично під прямим кутом. І ми потім зможемо цю щітку забрати і залишити тільки вертикальний пагін, який обросте плодушками. Але в цьому випадку цей пагін все-таки не є настільки потужний, щоб ми його ще забирали, тому я його залишу. І загущення тут також нема. Подивіться на результат обрізки. Таким чином виглядає обрізане дерево. Всі кути розходження дуже пологі. Центр маємо відкритий, низ ширший за верх, звісно що. І яскраво виражений центральний провідник. Таким чином виглядає наше обрізане дерево. Прошу глянути ще з іншого боку. Все, бачите, наскільки є дуже добре освітлення. Таким чином. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, звісно, що вподобайки. Вважаєте цей контент корисним, заходьте на канал. Там знайдете набагато більше також ще матеріалів про обрізку різних плодових дерев, кущів. Канал ми поки що розвиваємо, там будуть і нові відео. Заходьте, можливо, вам щось сподобається. Також в розсаднику Сади Буковини можете знайти багато всякого посадкового матеріалу, декоративні рослини, плодові дерева, кущі. Кожен знайде щось на свій смак. Дякую за увагу. Побачимось.